Сьогодні синок приїжджав в гості до нас, заїхав і привіз нам отакого щастя. Отаке сальце. На стіл мені повикладував. Думаю, що мені зараз з ним робити. Я собі вже ось на тарілочку нарізала і чесничок, два зубчика, черненький хлібушек. Ой, слюнки текуть. А сало таке прямо от соломкою посмалене. Зараз мало такого. А отаке ось сальце, подивіться, яке. Ой, ой, який запах, як пахне соломкою. Отаке сало 200 гривень у нас от. А отаке от, ну, це він продає, там ріже свиней і продає. Отаке по 150. От подивіться теж. Це він поділився зо мною такі кусочки. Ось тут і тоненьке, я тоненьке так люблю. А оце, гляньте, яке біле, чисте, ні крові немає, нічого. Ой. Ну, в общем, зараз я посолю його. А це я просила, якщо кажу, є там отака от сітка, це зверху на кишках. Я буду готувати у них отакі от рулетики м'ясні. Дуже, дуже хороша вещь у приготуванні, дуже гарна. Зараз такого не купиш. Зараз покажу. Не буду відкривати. Цілий кульок кишок. Представляєте? Ой, у нас у магазинах такого немає. Я дивлюся, от дівчата виставляють, кажуть, в магазинах є. Ну, а це от свіжий, свіжак, прямо от з зарізаного порося. Ну, звісно, мити буду, пошкребу їх, перемию. І можна там і кашкою начиняти, і м'ясушком. Ну, це буде, може, на Новий год. А це ось позрізав кусочки, це таке, що можна в рулетик додати, а може, можна і борща сварити. От. Ну, оце чим я поділилась з вами, мої хороші. Так що є робота, є що їсти, слава Богу. Буду пробувати зараз сальце. А ну-ка, зараз вам скажу, яке. Угу. Воно ж свіже. Вообще не солене. Зараз трошки підсолю. Отак. І попробую, покуштую. М. М. Вообще можна і без хліба їсти.
Ох, і вкусне. Прямо тане в роті. Дуже смачне. Ну, в общем, вот это сейчас повиносю на вулицю. Сейчас мороз на дворі. Холодильник не буду ставити. Оце кишки. А завтра перемию їх, пошкребу. А вот это сейчас засолю. Сейчас возьму мисочку. Кусочками поріжу. Так, оце відложу. Це теж. А оце буду зараз так різати і засалювати. Помню, моя мама тоже ж держали хозяйство, поросят. Тоже вспоминаю. Ми ні, ми з чоловіком таке не держимо. Я не хазяйка по такому. Я не то, що я не люблю цього. Ну, я не знаю, що то це не моє. Я люблю то так в огороді полазить, клубніку. У мене клубніка, я то вирощувала до війни. Звісно, за год, коли нас не було, багато висохло, тому що не поливалося, і сорта попропадали, так що багато перепахали ми. Ну, отак, я люблю в огороді поковирятися там. А хазяйство це не моє. Ні. Мама, звісно, держали тоді і корова була, і поросята, і гуси, і кури. Ну, як обично в деревні завжди люди держать, то й вона держала. А я ні. Я чого-то не способна на таке. Ну, надо же, котенок лазить тут мені по ногі. Так що зараз засолю. І солене дуже й не люблю такого соленого, потому що насолиться, тоді його обрізаєш і викидаєш. Коли був молодший, так зажарочку там делала, там суп, борщ зажарювали, <clears throat> щоб пахло. А щас я цього, я тільки олія, там масло, а так я цим не пользуюся.
Сало я не зажарюю. Даже чоловік у мене так любить жарене сало, я не знаю, а їсти ж його вже нельзя йому. Ну ж возраст уже ж такий за 60, 60 плюс, як кажуть. То куди сало жарене їсти, от представте. А він ото полюбляє таку. А це тоненьке, ну що його солити. Це таке, що я в кульочок і покушаємо. Так, ну оце, бачите, мисочка така ось гарненька. Насолила. Хай просалюється. І все. Так що отакий сюрприз на вечір. Сальце поступило, кишечки. Так що робота буде. Будемо начиняти, будемо знімати відео і будемо поправляти свою фігуру. Ну, всім пока-пока.